На територію Центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю «Школа життя» заїжджає спеціалізований мікроавтобус. Це подарунок від шотландських благодійників. Його використовуватимуть для перевезення вихованців закладу, які пересуваються на кріслах колісних. Директорка центру розповідає, раніше у них не було власного авто.
Наш центр надає послугу «Соціальна адаптація». І щоб дітей соціалізовувати, а особливо дітей з інвалідністю, нам потрібно організовувати дуже багато різних виїздів. Це і театри, це і кафе, це і парки, до річки. Тому саме такий транспорт допоможе нам розширити напрямки роботи з такою категорією дітей. В нашому центрі на даний момент є п'ятеро дітей, які мають вади опорно-рухового апарату. З них двоє на кріслах колісних, решта діток можуть повільно своїми ножками пересуватися.
Допомагала в отриманні авто для центру хмельничанка Леся Герасимчук, колишня директорка Агенції розвитку Хмельницького, котра нині теж проживає у Шотландії. Розповідає, цим мікроавтобусом вона разом із британським колегою їхала до України чотири доби.
Так склалися обставини, що я працюю в Шотландії і очолюю там організацію, яка надає транспортні перевезення для, для людей, які цього потребують. Я дізналася про те, що мій колега, який теж очолює таку організацію, як я, запропонував в нашій організації придбати в них ось цей бус. Він запитав, можливо, вам потрібен бус, я продаю бус. Сказав, так, чудова ідея, але, можливо, ви розглянете таку можливість передати цей бус Україні, моєму місту. Це така спільна ініціатива СІАК та Lothian Handicaps.
Автомобіль оснащений спеціальним підйомником та вміщує до дев'яти осіб.
It can carry nine passengers and or a combination of two wheelchairs and, and five passengers.
Автівкою можна перевозити або дев'ять пасажирів, або двох людей на кріслах колісних та п'ять пасажирів. Всі ці крісла складаються. Його можна використовувати для перевезення якогось вантажу.
Автівкою можна перевозити
Разом із мікроавтобусом центру також передали засоби реабілітації, комп'ютерну техніку, іграшки.
Тут є багато обладнання: футбольні м'ячі, візочки, два ноутбуки, телевізор, масажний стіл, бігова доріжка.
є обладнання. Це насправді така дуже мала допомога, і до неї долучилися різні люди з різних організацій. Я сподіваюся, це лише початок.
Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.